От ЄС погодив допомогу Україні – вісімнадцять мільярдів доларів на дві тисячі двадцять третій рік. Довго узгоджував, Угорщина була проти, ну але вже все, вже це погоджене. Зробили. Але ЄС довго намагається домовитися про дев'ятий пакет санкцій проти Росіюшки і поки що не домовився. Чому? Уявіть, що ви потрапили до чату О С Б Б, там двадцять сім людей, і вам треба пофарбувати стіну, утеплити під'їзд або просто вибрати горщик для кактуса. І зробити це потрібно так, щоби погодилися всі. Уявили? Тихий жах. Але в ЄС дещо ліпше, начебто. Будинок інтелігентний, і лише на першому поверсі мешкає шкідник, якому квартира дісталася у спадок. І він переїхав туди, скажімо, із Сизрані, ну він з сизранських угорців, і виселити його неможливо. Можна вимкнути опалення, можна не подавати гарячу воду, але виселити не можна. І цей шкідник, типу як «а баба Яга проти». Ще й тому, що йому доплачує забудовник, який давно хоче збудувати на місці будинку офісний центр газової компанії, і постійно намагається внести смуту і не дати будинку написати колективну заяву до прокуратури на цього забудовника. Але шкідник приховує свої думки, тому він завжди псує всім нерви. Проте до кінця не йде, бо без гарячої води жити кепсько і без опалення, особливо взимку, тому він хоче і у будинку жити, у теплі, бажано і конверти від забудовника отримувати. Отже, треба йому зчиняти максимально багато галасу для забудовника, торгуватися із сусідами, але завжди погоджуватися потім, щоби не провести зиму у холоді. От такий чудовий сусід. Віктор Орбан із Угорщини, так його назвемо. Отож він довго блокує пакет допомоги Україні і навіть зміг виторгувати собі частину грошей ЄС, які йому заблокували за неналежну поведінку. І нарешті підтримав, що дозволило забезпечити консенсус. Ви можете собі уявити, як шкідник здатен псувати обстановку в під'їзді. І от в Орбана проблема з верховенством права та корупцією. Гроші йому блокують за це. А він блокує важливі для ЄС ініціативи. І тут Україна просто потрапляє під руку. Та ще й Путіну приємно. А це важливо для конверта. Те саме і з санкціями. Баба Яга проти, тому що Орбану хочеться, щоб його попросили. І це дозволить йому виторгувати ще трохи грошей від ЄС. І показати Путіну, що, мовляв, батя, я стараюсь. І заслужив на конвертик. У результаті Угорщина завжди голосує, тому що залежність економіки Угорщини від ЄС значно вища, ніж від грошей Путіна.
Нехай останні дозволяють Орбану купувати популізмом дешеву популярність, але без грошей ЄС все завалиться, і Орбан про це знає. Тож буде і дев'ятий пакет санкцій, трохи пізніше, коли знову закінчиться торгівля Орбана. Так, для всього будинку було би непогано такого сусіда виселити, але немає в документах цього кооперативу такого правила. І виселити не можна. Він може лише самотужки виїхати. Але цього не буде, тому що гроші. О, така от вам казочка про шкідника з першого поверху, із сизранських угорців. Слава Україні! Переможемо!